Боже, це я повинна зараз все читати?
Пенсіонерка Тамара Баніт до прозорого офісу, що на проспекті Космонавтів, прийшла, аби подати документи на перерахунок субсидій в неопалювальний період.
Все спитали, все записали, все. Так як у мене нема ні машини, ні, вот этого всего, ні счета в банках. Ну то що ж я? Я просто пенсіонерка.
Світлана Васильівна у зимовий період субсидію отримувала у безготівковій формі. Ту, що призначать на літо, їй перерахують на банківську картку. Для цього жінку викликали у прозорий офіс. Необхідні були реквізити для перерахунку грошей. Суспільному каже, без державної допомоги ніяк.
Мінімальна пенсія, ліків багато треба і все остальне. Так що треба.
І Тамарі Баніт, і Світлані Васильівні субсидію на неопалювальний період нараховуватимуть із травня. Попри те, що до прозорого офісу документи вони подали у червні, каже фахівчиня центру Наталія Боднарчук. Також перераховує, за яких умов у субсидії відмовлять.
Громадяни, у яких є більше як одне житлове приміщення, депозити в банку більше як 100 тисяч і більше як один автомобіль. Одному з них немає ще 15 років з дати випуску автомобіля. Саме ці перераховані критерії і, виходить, додавалися в цьому періоді.
До прозорого офісу, що на Космонавтів, за словами його очільниці Вікторії Корсун, на отримання субсидій в неопалювальний період документи подали 3 тисячі містян. Майже половині з них таку допомогу вже призначили.
Відділення в нас працює з 8 і прийом здійснюється громадян до 16 години. Зокрема, прийом щодо призначення житлових субсидій проводить 10 спеціалістів, приймає громадян, які територіально відносяться до Вишеньки і до центру.
Загалом по місту до прозорих офісів із заявою перерахувати субсидії на неопалювальний період звернулися 18 тисяч містян, каже Валентина Войткова, директорка міського департаменту соціальної політики.
Органи соціального захисту здійснюють автоматичний перерахунок для призначення субсидії тим домогосподарствам, які користувалися житловою субсидією в опалювальний період, але тільки після звірки, проведеної по верифікації з Міністерством фінансів. А потрібно звертатися саме тим домогосподарствам, які отримували житлову субсидію по безготівковій формі. Друге, це якщо в домогосподарстві проживають внутрішньо переміщені особи або орендують особи житло, то таким домогосподарствам потрібно звернутися до органів соціального захисту, щоб підтвердити свій факт проживання. І також третім це напрямок, це ті домогосподарства, де фактично зареєстрована одна кількість домогосподарств, а проживає інша кількість осіб.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.